Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео поговоримо на таку тему, чому ж на вакансіях немає відео роботи, на яку ви можете подивитись, який там саме процес. Немає ніякої інформації, там фото, відео, немає там цеху відео, немає там житла деколи. Чому ж немає такої інформації, фото, відео? І я в цьому відео розкажу, чому ж це так відбувається. І основна причина, чому немає цього відео з роботи, з заводів, складів, фабрик, це те, що власники компанії заради того, щоб конкуренти не викрадали їхню технологію і не впроваджували собі, вони забороняють людям фотографувати, знімати відео на робочому місці. Хто їхав за кордон на роботу, той все це знає. Люба країна, і Чехія, і Польща, і Німеччина, на заводах, <clears throat> складах, фабриках забороняється знімати будь-яке відео і фото. За це є штрафи. І це є нормально. Чому ж немає фото житла? Фото житла може не бути, якщо якась термінова вакансія і там є декілька варіантів житла, куди там можуть заселити людей, і хтось має виїхати, неясно, вони виїдуть сьогодні, завтра чи післязавтра. І через це, що то люди заїжджають, то виїжджають, може не бути фото житла. Але в основному, в більшості фото житла можна предоставити легко. А от фото, відео роботи за кордоном — це вам будь-яке агентство, будь-які рекрутери, ніхто вам, ні роботодавець прямий, він вам не предоставить. Це дуже велика рідкість, коли є можливість там показати, як працює завод, що там треба робити. І це абсолютно можна навіть не питати, тому що в більшості це ніхто вам не предоставить, не має ніхто права на це. От, тому така от інформація. Ви не знайдете ніяке відео в інтернеті про фірму, як там відбувається процес, тому що ніхто не хоче розкривати ці секрети у вільний доступ, секрети фірми. Ви єдине, що ви можете подивитись в інтернеті, де знаходиться фірма, як вона виглядає візуально. Можливо, там якісь столова сфотографована буде, можливо, там якісь не знаю, станок або якийсь цех, і все. Більше нічого ви не знайдете. По приїзду ви вже приїдете і ви вже будете пробувати, і вам вже все майстри будуть показувати і пояснювати. І тоді ви вже зрозумієте, чи зможете ви тут працювати, чи не зможете. Ну, на жаль, ніхто вам не може наперед сказати і показати цей процес, тому що це все зашифровано і засекречено фірмою. Тому такі от варіанти. Кому треба робота перевірена, консультації, можливо, якісь документи, пишіть на Viber, Telegram, підписуйтесь на нашу групу в Viber, там всі актуальні вакансії. Ну і ставте плюси, залишайте тут свої контакти, і ми з вами зв'яжемося і вам допоможемо. Всі роботи перевірені більше 4 років. Всім дякую.